Вітаю вас, мої любі сонечки. Вже прийшла осінь. Багато хто, відкриваючись духовному знанню, чекає на свою близнюкову душу і не розуміє, який шлях треба пройти до цього моменту. Це шлях повністю руйнування тебе як людини. Ти настільки розширюєшся свідомістю, що утворюється твоє тіло світла. І так само відбувається процес у нього або у неї. І це про руйнування, <laughs> а не про побудову. Це руйнуються твої старі відносини. Або трансформуються, бо ви часто запитуєте, а чи може бути мій чоловік або дружина? Потім раз, і він мій близнюк. Це може бути, але трансформація без трансформації неможлива. Тобто, тому що коли ми розширяємося до того, коли ми бачимо чистоти своєї душі, ви розумієте, наскільки має зруйнуватись багато темноти. Це пробудження, пробудження серця, руйнується ваша особистість, ваша, і коли ви пробуджуєтесь, і зразу паралельно включається у вашої близнюкової душі. І ви знаєте, який вплив великий на всесвіт. Ви навіть не уявляєте, мої любі сонечки, яка це відповідальність. Коли ви сварились зі своїм кармічним чоловіком або дружиною, це такі малесенькі ваші аспекти свідомості. І це дуже маленькі уроки, насправді. А коли ви розширяєтесь свідомістю і стаєте всесвітами, Богом, богинею, відчуваєте себе, виходите в високі рівні свідомості Творця і об'єднуєтесь в його світлі, з'єднуєтесь як близнюкова душа, ви уявляєте, який ви вплив маєте на всіх і на все. Тобто так, коли руйнується кармічна сім'я, руйнується кармічний всесвіт, він маленький, невеличкий. Так, це дуже болюче для цих душ, це розлучення ми називаємо, так? Дуже болюче, руйнується все, що було раніше, але воно не має такого впливу на весь всесвіт. А коли ви захочете, <laughs> не дай Бог, розстатись своєю близнюковою душею, тобто ви в світлі вже Творець вас об'єднав, то це може призвести до вашої фізичної смерті, виходу і руйнуванню всього Всесвіту, тому що ви розширились вже свідомістю, і у вас екзамени не такі, знаєте, простенькі людські, а на зв'язок з Богом, на довіру з Богом, тобто на такі дуже великі і серйозні іспити, а не щось таке просте людське, а глобальне, тому що ви вже, коли приходите в знання про те, хто ви, для вас це вже все стає глобальним, ви стаєте глобальними. Пам'ятайте про це, мої любі сонечки. Тому те, що об'єднав Творець, вже неможливо роз'єднати. Якщо це ми говоримо про близнюкові душі, які вже прокинулись, пробудилися і знають, хто вони є, і служать Богу. Люблю вас.